І колись ввечері, коли вже було темно, Боже, такий грюк у двері, у ворота, виходьте, виходіть, виходіть. Старший син був у підвалі з дітьми, а ми в хаті. Ми всі вийшли, вони бистро, бистро. Мороз був, і навіть босяком повиходили, бо вони виганяли. І ми стали, і прийшли, той командир їхній каже до свого: а ну смотри, хто здесь диверсант? Ми стоїмо, кажемо, які ми диверсанти, ми не диверсанти. А той дивиться і показує на мого сина, оце що ранений, його голова перемотана, того, що тут осколки посічені. Я кажу, ви що, який він диверсант? Йому хату розбомбили, це посікло його осколками. Вони, ми його забираємо, ми з ним розберемося. Ви знаєте, після цих слів я не то, що я не знаю, як я там взагалі вижила і перетерпіла це все, я не знаю. Ми всі поперелякувалися, сидимо, і почалася бомбьожка. Так бомбили, так дуже бомбили. І ми так переживали за Віталію, ми сиділи всі в погрібі. Тоді чуємо, він кричить, біжить. Каже, не стріляйте. Це каже, я біжу, ма. І кажу, не стріляйте, не стріляйте, і біжу. І прибіг. Так же остався жив. І це він скільки переніс, це я не передати. Оце такий був у нас страшний день.